If you had a chance to leave here, would you?
Якби у тебе був шанс покинути це місце та піти куди завгодно, куди б ти пішов?
You could go anywhere. Go live somewhere else.
Michael, what's going on?
Майкл, що сталося? Ми загубили пару овець.
Jack!
Джек, що ти знаєш про них?
Here, what do you know about these rams?
Баррі Кіган. Крістофер Аббот. Ей, а це що? Тату, тату, тут дві тварини, і ти казав, що вони померли.
These are the two animals you told me were dead.
Ти їх хочеш, то піди та візьми.
You want them? Come get them.
Що сталося?
Rustlers attacked my flock.
Бандюки напали на моїх овець.
People offer me thousands for one animal, but will he sell?
Люди пропонують 1000 за одну тварину, та хіба він продасть?
I'm gonna go live with Michael.
Ти підеш жити до Майкла? І що ти зробиш?
What you gonna do?
Вб'єш мене, як свою матір?
Kill me like you killed your mother?
Майкл, зупинись! Ти завжди любив вогонь.
Always obsessed with fire.
Я наказав тобі вбити їх, а це зробив він. Подивись, що ти зробив!
Sure, you know what they say?
Знаєш, що вони кажуть? Ми тут застрягли.
Where there's livestock, there's dead stock.
До самої смерті. Зламай їх.